На його прилавку мед із соняшника, ріпаку та різнотрав'я. Бджільництвом Микола Уманець зі Стадниці займається уже 25 років, має 280 бджолосімей.
Меду дуже мало в цьому році, дуже мало. Пилок є, перга є, прополюс є. Дуже паршива погода, холодно було цей рік і малий врожай за счет погоди.
Попри малий медозбір, ціну на продукцію виробники зробили доступною. Літр меду коштує 200 гривень, з різнотрав'я – 250.
Обрали, дивіться, не знаю, в нас називали в дитинстві це вощинкою медовою. І обрали світленький такий медочок і свіжовикачений. Тільки-тільки, кажу, з медогонки. Маленька 100 гривень, велика літрове відеречко 200 гривень. Це дуже доступно.
Фестиваль меду у Вінницькій громаді проводять втретє, вдруге у Малих Крушлинцях. Цьогоріч свою продукцію представили 9 локальних виробників, торік їх було 4.
Хвилювалися, тому що дуже була холодна і дощова весна. Ось бджілкам було дуже важко і пасічникам, але я бачу, що вони впоралися зі своєю роботою. Ось, ну, можливо, не в такій кількості є того меду, але сьогодні в них дуже гарно такий асортимент представлений.
Мета фестивалю – наблизити продукцію локальних виробників до покупців, адже не всі бджолярі доставляють товар у торгові точки міста.
Ми вважаємо, що саме за рахунок ось таких інструментів, через надання ось таких майданчиків для реалізації продукції, це найкращий вклад міської ради у розвиток бджільництва на території міста і громади загалом.
Фестиваль меду – це ще й місце, де пасічники можуть познайомитися з новинками бджільництва. Їх представило Вороновицьке професійно-технічне училище номер 14. Заклад єдиний в області, де навчають майбутніх бджолярів.
Ми привезли новий вулик, він називається розумний вулик або автоматизований вулик. Робота цього вулика заключається, що він також на два корпуса. Нижній корпус – це гніздовий корпус, а в верхньому корпусі знаходяться рамки. Ці рамки в касетах бджоли заливають медом, закривають восковими кришечками. До нього йде крючок, куди ми вставляємо у вулик, прокручується касета, зриваються кришечки, і ми під'єднуємо трубочку, і звідси тече мед уже в баночку.
Окрім медової продукції, відвідувачі фестивалю могли придбати й сувеніри від місцевих майстрів. Сім'я Левчуків з села Гущинці Калинівської громади налагодила вдома виробництво гончарного посуду. Олександр ліпить, Ніна розписує.
Ми можемо продати, а люди користуватися, і, соответственно, щось і нашим хлопцям ми скинемося.
Кожного разу, куди нас кличуть, ми таки скидаємося на допомогу нашим хлопцям.
Вінницька громада продовжує підтримувати розвиток бджільництва. Третій рік поспіль міська рада надає фінансову підтримку пасічникам на безповоротній основі у межах програми розвитку аграрного сектору та продовольчої безпеки. Цьогоріч нею уже скористалися 32 бджолярі, які разом отримали майже 400 тисяч гривень.
За період діяльності програми вона збільшилася на 600 сімей і плюс 5 нових пасік. Тобто вони зростають.
Розмір фінансової підтримки – 200 гривень за одну бджолосім'ю один раз на рік. Загалом з 2023-го вінницькі бджолярі отримали допомогу на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».